Hello, my friends. It's very important. Це дуже важливо. Rules of asking questions. Правила постановки запитань. Перше з них. Вміти гарно слухати, перш ніж ставити своє запитання. І намагатися бути корисним. Наприклад, "Oh, what a bore!" Яка нудьга. It's raining cats and dogs. Іде сильний дощ. I can't go out. Я не можу вийти на двір. Американський варіант I can't go out. І що ви кажете у цій ситуації? Can I help you? Можу я вам допомогти? Звичайно, в людини покращується настрій, незважаючи на дощ. Ви маєте зрозуміти, що вам кажуть, а запитання ставити доречне, в якому ви впевнені стопроцентно і яке відповідає певній ситуації. В наших міні-уроках є багато різних запитань. Вивчіть їх і використовуйте тільки ті, які добре знаєте. Друге. Не бійтеся запитань ні тих, які ви чуєте, ні своїх власних. Для цього існують цікаві фрази. Наприклад, ви не зрозуміли щось. Ви кажете: "I beg your pardon, pardon." Вибачте, як ви сказали. Самих слів, як ви сказали, немає. А слово pardon означає пробачати, помилувати. Тобто вам так незручно, але ви не злякалися, і ви собі питаєте: I beg your pardon, pardon. Вибачте, як ви сказали, щоб людина повторила вам те, що для вас важливо. Або, наприклад, What's the English for? Як сказати англійською мовою? What's the meaning of? Яке значення, наприклад, якогось слова? І підставляєте слово або вираз, які вас цікавлять. Є ще What's the spelling of? How do you spell? Який правопис, як пишеться? І додаєте знову слово або вираз, який вас цікавить. На практиці є спеціально тести, є навіть змагання в англомовних країнах на правопис та вимову слів. Отже, spell означає вимовляти по буквах або писати буквами слово, записувати його. Іноді вони важливі навіть для зарахування в коледж, ліцей чи університет. Навчаючись в університеті, Я теж мала подібні завдання, змагання, і це було надзвичайно цікаво. Наприклад, студенту кажуть language, і він повинен на слух відгадати слово, вимовивши або записавши його відповідно до завдання. Отже, вимова language, що означає мова. А запис, так як ми сказали по буквах language. Language. Або, наприклад, college. College, коледж. Colleague, хоч подібне на початку слова, проте вимовляється colleague, колега, колега по службі. Третє. Інтуїтивно відчувайте, що означає те, про що вас запитують. Або яке питання краще поставити вам у свою чергу. Уникайте незручної ситуації. А що це означає? Це означає, що ви так розмовляєте, дещо розумієте, а дещо не розумієте. Проте інтуїтивно, виходячи із ситуації та розмови, ви розумієте, про що йде мова. Підключайте свою інтуїцію, відчуття мови. 4. Слідуйте ходу самої розмови, тобто рухайтесь у напрямку розмови. Наприклад, вас запитують, пропонують, what about you going to the park? А як щодо того, щоб піти в парк? І ви маєте відповісти, якщо погоджуєтесь, yes, please. Так і додаєте, будь ласка. Якщо не погоджуєтесь, no, thanks, ні. I'm very busy at the moment. Я дуже зайнята, бо зайнята зараз в цю мить. Тобто, якщо, наприклад, із попереднього уроку ми візьмемо фразу What about a cup of tea? А що ти скажеш щодо чашечки чаю? Якщо ви погоджуєтесь, ви кажете yes, please. Якщо не погоджуєтесь, ви кажете no, thanks. Не може бути yes, thanks, no, please. Тільки yes, please відповідь на пропозицію. Якщо no, thanks, то тоді ви не погоджуєтесь.
П'яте. Промовчіть, якщо це буде вашою перевагою у розмові. Ви знаєте, що дуже багато ситуацій, навіть таких загальних у нашому житті, вимагає мовчанки. Краще я промовчу, вийду, подумаю, потім зайду, посміхнуся і сварки не буде. Те ж саме під час розмови. Наприклад, вам кажуть: "Your tie isn't trendy." Твій галстук не модний, не в моді. Ви не ображаєтесь, замовчуєте, переводите розмову на щось інше. Тільки виграєте в даній ситуації. 6. Ставте випробувальні запитання. Ось, наприклад, "What is better in this situation?" А що краще у цій ситуації? What's your opinion? Яка ваша думка? Тобто ви привертаєте увагу до своєї особи, і тоді співбесідник з повагою ставиться до вас, і ви тільки виграєте у ситуації. 7. Питання мають бути якомога коротшими. До речі, ваші відповіді теж. Ось зразок. Ситуація. Ви маєте відвідати свою знайому, її немає вдома, замість неї виходить її брат. Ви: "Hello, who are you?" Привіт, хто ви? І брат вашої знайомої або колеги відповідає: "I'm Max. This is my flat. And who are you?" Я Макс. Це моя квартира, а ви хто? І ви: "I'm Nick. I'm here to see your sister Helen." Олена. Я Нік. Я тут, щоб побачити вашу сестру Хелен. Коли ви підставляєте, то ви ставите Олена, Марія, Ніна. Helen, she's away at present. Хелен, вона зараз відсутня. Where's she? Запитуєте ви, де вона? I'm not sure where she is. Я не впевнений, де вона є. She's somewhere in town. Вона десь у місті. Ви: You're very vague. Ви дуже невпевнений.
I'm sorry. Пробачте. Ось така ситуація з короткими реченнями, зрозумілими для обох осіб, які розмовляють. І восьме. Правильно дотримуйтесь послідовності, доцільності. Що це означає? Наприклад, вам потрібна робота, і ви проводите бесіду із менеджером. Ви вже втомлені, незадоволені і не керуєте своїми почуттями. Менеджер. Do you like this job? Вам подобається ця робота? Ви. What does it matter? Яке це має значення? I only need money to live. Мені лише потрібні гроші, щоб жити. Менеджер. But we need a person who also likes this job. Але нам потрібна людина, якій також подобається ця робота. You. If I earn enough money, I like my job too. Якщо я зароблятиму достатньо грошей, то я також полюблю свою роботу. До речі, ви бачите, що теперішній час вживається також у ролі майбутнього, як у даному реченні. Тобто менеджер хоче, щоб вам ця робота подобалась, а ви втомлені, незадоволені. І хто знає, чи ви одержите цю роботу. Цей діалог міг би бути таким. Менеджер. Do you like this job? Вам подобається ця робота? You. Yes, I do. Так. Менеджер. Do you need money? Of course. Вам потрібні також, звичайно, гроші. You. Oh, yes, I do. Так. And I like the job too. І мені також подобається робота. Менеджер. Fine, thanks. Чудово, дякую. Бачите, як кардинально відрізняються дві розмови. Це формальна робоча ситуація. Вам ця робота дуже необхідна, потрібна. Тому зайві слова і довгі речення недоречні, як і ваші почуття. Ви зрозуміли, що всі наші міні-уроки взаємопов'язані, слова і вирази потрібно завчати до автоматизму, щоб вільно їх використовувати і змінювати при необхідності. Ще раз прочитаємо лише англійською мовою.
Oh, what a bore. It's raining cats and dogs. I can't go out. Can I help you? I beg your pardon, pardon. What the English for? What's the meaning of? What's the spelling of? How do you spell? Language, language. College, college. Collegue, colleague, колега. What about going to the park? Yes, please. No, thanks. I'm very busy at the moment. Your tie isn't trendy. What is better in this situation? What's your opinion? Oh, who are you? I'm Max. This is my flat. And who are you? I'm Nick. I'm here to see your sister, Helen. Helen? She's away at present. Where's she? I'm not sure. She's somewhere in town. You're very vague. I'm sorry. Do you like this job? But does it matter? I only need money to live. But we need a person who also likes the job. If I earn enough money, I like my job too. Do you like this job? Yes, I do. Do you need money, of course? Oh, yes, I do. And I like the job too. Fine, thanks. That's all for today. На сьогодні все. Thanks. Bye.